4 червня. Гарна погода, гарний настрій, пісні в центрі міста. Саме так в зелені свята наше місто відзначає свій день народження. Сьогодні свято розпочалося із концерту будинку дитячої та юнацької творчості, потім плавно перемістилось на площу, але перед цим ми розкажемо, що ж передувало відзначенню Дня міста. Як було сказано, передувала Дню міста клопітка робота комунальників і міської влади. Станція очистки води біля річки Случ, капремонт котрої іде швидкими темпами, громадський пляж, що лише нині можна назвати цивілізованим словом пляж, адже він пережив кардинальну реконструкцію. Будівництво дошкільного навчального закладу на вулиці Богдана Хмельницького міста Березного, споруда, котру місто очікувало вже довгий час і котра є актуальною для багатьох березнівських діточок. Комунальники та міська влада не оминули увагою і діточок. Біля багатоквартирних будинків по вулиці Станіслава Коваля за короткий час виріс доволі великий ігровий майданчик. І ось що про нього думають самі діти. А хто вам поставив такий чудовий атракціон?
Нам дядьки приходили. Дякуємо вам За качелі і за всякі атракціони.
Дякую.
Те, що передувало Дню міста, є певним прологом у нашому сюжеті. А святкування Дня міста Березного розпочалося на території Березнівського будинку дитячої та юнацької творчості. Вихованці цього позашкільного навчального закладу давали концерт для всіх бажаючих, хто прийшов на територію цього навчального закладу. І ось як це відбувалося.
Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене.
Від будинку дитячої та юнацької творчості знімальна група телерадіокомпанії «Березне» перемістилася до площі Незалежності, де о 12-й годині розпочалося урочисте відкриття святкування Дня міста. На урочистому відкритті святкування були присутні голова райдержадміністрації Віталій Люшин, заступник голови районної ради Людмила Пилипчук, Березнівський міський голова Руслан Пилипчук, а також почесний гість із Німеччини пані Маріана Ріхтер, благодійниця і меценатка.
З року в рік це свято спрямоване на те, щоб зробити Березне ще кращим. Я з радістю переконую щороку, що це вдається. І, можливо, це лише тому, що тут проживає так багато небайдужих людей, які докладають зусиль для блага своєї батьківщини.
Після урочистого відкриття свято продовжили чисельні фольклорні і концертні номери, вікторини, конкурси, а також нагородження кращих жителів міста подякою від міського голови Руслана Пилипчука.
Дякую вам, дякую за вашу підтримку, за вашу роботу по покращенню нашого містечка.
Добра вам, Божого благословіння, натхнення і дай Бог за рік діждати. З святом вас всіх!
Що відчувають містяни і гості Березного в день народження міста, пропонуємо почути з перших вуст.
По-перше, сьогодні, якщо сказати, то дуже велике свято, це свято Трійці, але дуже добре і красиво, що воно співпадає із святом нашого міста. І якщо сумістити ці два свята разом, то це називається свято у квадраті таке, значить.
Мирного неба над головою. Потім здоров'я, тому що це саме-саме найцінніше, його купити не можна абсолютно. Ну і кохання, і веселого настрою, всього найкращого нашим березнівчанам.
Да, привітаємо з Березного, все нормально, свято їх, здоров'я, всього нормального.
Слава Україні!
Да. Навіки слава!
А наше місто гарне місто, то не рівнять, як за Польщі було, та щоб мир, спокій був на світі, та й можна жити.
Ну, у мене дуже прекрасний, гарний настрій, чудовий причому настрій, гарна погода, гарне свято, зішестя Святого Духа на апостолів. Кругом, куди глянеш, ну, душа радіє, чесно кажу, приємно дивитися і на людей наших, на березнівчан, на те, що скільки багато зроблено, тому що я приїхав з Яринівки, ой, і пройдеш по місту, прибрано все кругом. Ну, прекрасний настрій, чудовий настрій.
Є ще одна хороша українська традиція – шукати третього. Я бачу, у вас немає третього.
Пане Богдан, ми вас запрошуємо.
Also ich muss ganz ehrlich sagen, ich habe zwei Herzen.
Я мушу чесно сказати, в мене два серця.
Eines schlägt also für Berezne und eins für die Stadt Dillingen.
Одне серце моє належить Березному, друге серце Ділінгену.
Як виходить їм так органічно функціонувати в одному тілі?
Und in einem Leib zwei Herzen.
Das funktioniert.
Це добре.
Вони не сваряться між собою?
Streiten sie nicht miteinander?
Nein, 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 sie sind im Einklang.
Ні, вони однозвучно стукають.
що ж, Унісон.
Унісон.
Жнива цього дня були у власників торгових точок, яточок, також атракціонів. Як воно працювати у вихідний день, ми поцікавилися у людини, що пропонувала мандрівки містом на справжній екзотичній кареті, житель села Городище Василь, який люб'язно з нами поспілкувався.
Містянам хочу побажати здоров'я в першу чергу, миру, стабільності і всього самого найкращого.
Слава Україні!
Героям слава!
Спекотній літній день змінився вечором. Святкова концертна програма змінилась на рок-концерт і дискотекою до 24-ї години. Свято закінчилося, але відомо, що на зміну одному святу ідуть інші, а передують святам важкі трудові будні. І після фізичної праці значення слова «свято» в рази значиміше. Отже, зі святом, шановні березнівчани.
Березне з днем народження!
Богдан Гуменний, Володимир Тарасюк, телерадіокомпанія «Березне».
Все.